Подачка ауту. Десна. Ех, не дали. Буде угловий. Дивимося. Подачка угловий. 2-1. Десна виграє в Красилівки. Але гра, друзі, рівно бомбезна. Оп! Ай! Хтось не знаємо, що там було, не знаємо, що там було. Зразу будемо дивитися. Зараз буде пеналька. О! 3-1. 3-1. Десна виграє в Красилівки. Ой, хапунець який. Який хапунець. Не допрацювали. Не допрацювали. Да. Що там? 1-0. Да. Здалеку. Вовчко виграє у Ратибора. 1-0. Ні. Хороший, але заблокований. Дивимося. 10 хвилин зіграно. 1-0. Вовчков 2 виграє у Ратибора 1-0. 10 хвилин. Протримались без голів. Ех, другий разовик! Другий посадив під штангу. 2-0. Вовчков виграє.
Ну відкрийся, він стоїть.
О! Третій! Третій влітає на 12-й хвилині першого тайму. Вовчків 2 виграє 3-0 у Ратибора. 3-0. Знову Вовчков. Ні, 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 ні. Дві жовтих підряд. Готовить. Готовить. Столяренка. Ой! І Кривенко тягне. Ай, саме жовте. Да, яке ж красиве. Да. Двойне. Двойне. Двойна хапунець. Козаки працюють. 5-0. Антончик. Ух! Під дев'ятку прошив, але поза ворітьми, під дев'ятку. А сьогодні. О! Охнув! Разовичок сьомого. Сьомого. Красиво. 7-0. Ратибор Вовчков 2. 7-0.